Коли я давав своє перше інтерв'ю The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча, по-хорошому, я і хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні, і ті самі запитання. Я бачу, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто здавалось би, о, мою історію, помітив Тайс чи BBC, і він хоче взяти, розказати цьому світу, який я герой та ні. І просто треба свої матеріали чим-то заповнити свою ось цю от повестку. І у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей цей, цього історія. Вони тобто не сприймають ці історії унікальні. Вони тебе сприймають, як просто інфопривіти. Тебе взяли, про тебе написали, переживали і випили. І нічого в моєму житті не змінювалося після того, як мене поблинув, ну, Форбс менеджер. Ну і що? Ну, от я в списку Forbes. Ну і що ти? Ти знав про це? От хтось з підписників знав взагалі, про це. Чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персона року The Times. Ну, ти, ні, Ну це все просто так, журналістська машина, отак, бе, несеться, несеться, того перемалоли, історію того перемалили, того перемололи. І все тут нема нічим ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча, по факту, в ці журнали на цьому, взагалі, да? як воно влаштовано. Ну, oh, вот так вот